Ми знаємо про каву все, як і де вона росте, як її готувати, як смакувати. І знаєте чому? Тому що ми любимо свою справу.
Де кава твоє подорож, а не просто напій.
Наша справа – ваша кава, бо вона цікава. Кава цікава на радіо Кападжо.
Душа відпочиває.
Як правильно зварити каву в джезві, щоб смак був наче у чемпіона? Вадим Грановський, українець, який підкорив британський чемпіонат із приготування кави в джезві, радить почати з правильного посуду. Джезва має бути важкою, мідною або керамічною, а всередині посрібленою. Сувенірні чи алюмінієві не варіант, а головне чиста, без залишків старої кави. Далі сама кава. Вибираємо стовідсоткову арабіку, свіжообсмажену, світлого обсмаження, наприклад, з Ефіопії, Кенії чи Танзанії. Помел ультрадрібний, як пудра.
Кава, Кападжо – це тепло та надії.
Готуємо. У джезву для двох шістнадцять грамів кави на одну порцію вісім грам, вода холодна, фільтрована, цукор або спеції, кориця, коріандр лише на старті, якщо додаєте. Якщо є пісочниця, готуємо на гарячому піску, якщо ні, на слабкому вогні. Головний секрет – терпіння. Помішуємо перші дві хвилини, виганяючи повітря, а далі не чіпаємо, щоб піна залишилася. Як тільки напій підніметься, але ще не закипів, знімаємо з вогню. Температура повинна бути до дев'яноста п'яти градусів Цельсію, не більше. Якщо зробите все правильно, у філіжанці розкриються багаті нотки кави, наче у витонченому вині. Варіть правильно і смакуйте з насолодою. Поділіться своїми секретами з приготування кави. Пишіть у радіочат та на сторінках наших соцмереж. Нам цікаво. Кава цікава.
О, кава Кападжо, о, є. Душа відпочиває.